Так, це у нас Dodge Durango. Такий красавець. Цитадель комплектація. WeatherTech. Килимки. По кріпленням заходить на поріг. Під педалі. Чітко.
Гарантія 5 років. Якщо що, по номеру телефону звертайтесь до нас, замінюємо на нові.
Пасажирський.
Ну, якщо нема, то привозимо.
На поріг.
То це вже таке.
Другий ряд з роздільними сидіннями. Саме свій йде комплект. Під диван це вже інші. І у нас тут ще получився і третій ряд сидінь. Ось такий от він. Ось так от ось заходить. Серія High Performance.